Усім доброго дня, шановні друзі. Сьогодні хочу вам показати наступну партію насіння помідорів від елітного ряду. Так, розпочнемо ми ось з такого помідорчика. Це у нас малиновий дзвін, розовоплідний детермінантний ранній сорт. Це не гібрид, це у нас сортовий. Теж буду його тестувати. Вперше подивимось, чи хороший це помідор, чи поганий. Це вже все воно покаже, коли почне плодоносити. дев'яносто три дев'яносто п'ять днів, вага від ста до двохсот грам, шістдесят сімдесят сантиметрів висота, стійкий до альтернаріозу, фузаріозу. Е, бачите, написано, що хороша легкість плодів, без втрати смакових якостей. Подивимось. Поки не перевірю, нічого за нього сказати не можу, бачу його вперше. Йдемо далі. Далі у нас гібрид еф один, це барон. Детермінантний ранній гібрид з носиком. Теж дуже цікава форма. дев'яносто три дев'яносто сім днів, сто п'ятдесят сто сімдесят грам вага, шістдесят сімдесят сантиметрів висота. Теж дуже, бачите, стійкий фузаріоз і альтернаріоз. Теж нічого за нього не знаю, буду садити його вперше, будемо тестувати. І тоді вам покажу, чи щось воно стоїть, чи, чи ні. Чи буде якась єрунда. Так, ідемо далі. Далі у нас сортовий помідорчик. Це у нас новичок розовий. Середньоранній сорт. сто, сто п'ятнадцять днів, вісімдесят грам вага. Стійкий до альтернаріозу, септоріозу, шістдесят сімдесят сантиметрів висота. Урожайність десять одинадцять кілограмів з метра квадратного. Так, для засолки, переробки на томатний сік. От такий розовий новичок, розова сливка. Теж буду вперше його садити. Без поняття, що він там себе представляє, чи хороший це томат, чи ні. Будемо тестувати. Так, далі у нас Twinkle еф один. Детермінантний ультраранній гібрид. Бачите, який красивий. Що тут за нього пишуть? вісімдесят три вісімдесят п'ять днів. Ну, бачите, цей вже ви-, такий височенький. Вісім, від вісімдесяти сантиметрів до метра. Вага сто п'ятдесят сто шістдесят грам. Врожайність вісімнадцять дев'ятнадцять кілограмів з метра квадратного. Комплексна стійкість до хвороб. Гібрид. Так, е, плоди дуже пл-, плотні.
Смачні, транспортабельні. Будемо дивитися. Пишуть вони все гарно, а як воно насправді, вже побачимо самі. Так, йдемо далі. Далі у нас Андромеда розова еф один. Це у нас гібрид ультраранній. Ну, на картинці він не зовсім розовий, взагалі якийсь помаранчевий зроблений. Так, вісімдесят п'ять вісімдесят сім днів, вага сто тридцять сто п'ятдесят, висота шістдесят сімдесят сантиметрів. Стійкість до альтернаріозу В Т М. Нагрузка на кисті не більше п'яти плодів. Вкусові качества високі. Ну, будемо дивитися. Це все на тестування. Побагато їх садити не буду. Каж-, кожного гібриду сорту по пару штук, щоб просто протестувати. Так, ідемо далі. Далі у нас Єсенія еф один, детермінантний ультраранній гібрид. Бачите, такий він. вісімдесят п'ять дев'яносто два дні, висота сімдесят вісімдесят сантиметрів, сто тридцять сто сорок грам вага. Як завжди, до альтернаріозу стійкість мають ці всі гібриди і сорти від елітного ряду. Ну так заявлено. Дружнє дозрівання, високі товарні і вкусові якості. Будемо пробувати, тестувати. От такий помідорчик Єсеня еф один. І останній помідорчик сьогодні на огляді — це загадка розова. Розовоплідний детермінантний ультраранній сорт. Ось як він виглядає. вісімдесят вісімдесят п'ять днів. Висота невисока, від п'ятдесяти до шістдесяти сантиметрів, дев'яносто п'ять сто грам вага. І знову, як завжди, стійкість до альтернаріозу, дружнє плодоношення і висока врожайність. От такі помідорчики ще в мене є від елітного ряду. Це в мене їх шістнадцять різновидів гібридів і сортів від цієї фірми. Ну, подивимося, що вони все представляють. По пару штучок, як я казав, кожного гібриду сорту висаджу і подивимось, потестую. І потім на кожен окремо зніму відео, що вони по врожайності, як вони по стійкості, як себе поводять і так далі, і тому подібне, по смаковим. Подивимося. Не знаю, що там з них. Чи буде щось хороше, чи не буде, тому що я так по картинці і по опису не завжди довіряю, поки сам не провірю. От такі помідорки були сьогодні на огляді. Всім дякую за увагу, всім мирного неба, гарних врожаїв. До побачення!